Всім привіт! І зараз я розкажу, як зареєструватись на Таобао і замовляти. Перше, що нам потрібно, це зареєструватись в компанії перевізника, яка доставить з Китаю в Україну. Я використовую міст. Ну, що є, то є. Тут ми заповнюємо адресу, яку, на яку ми будемо отримувати, в подальшому можна змінити. Далі нам потрібно зареєструватись на Alipay. Тут виникають складнощі, тому що ес ем ес, яка при, повинна прийти, вона тупо не приходить. Тому, витративши годину або навіть більше і створюючи це відео, в мене не вдалося адекватно записати, тому я просто покажу свої дії, які я робив. По-перше, я використовував реєстрацію через email, потім заходив на мобільному додатку в додаток Alipay через email, змінював пароль одразу, потім хотів зайти через, до самого Alipay, але мене вибивало. І в кінці кінців, після моїх страждань, я все ж таки зайшов і мені прийшла смс-ка на мій номер телефону. Коли приходить смс-ка, ми просто підтверджуємо і ми вже в аккаунті. От як ми бачимо, що мене вибиває з китайської версії, точніше, хоче, щоб я перейшов на глобальну, але от тут я просто виходжу, ввожу номер телефону, як я вводив до цього, і мені приходить смс. Далі нам потрібно саме вже зареєструватись на Таобао. Ми будемо реєструватись через Alipay, який ми створили. Вам потрібно відсканувати код через мобільний додаток. Якщо ви щось не розумієте в іерогліфах, то краще використовувати Google Chrome та розширення з перекладачем сайтів. Вам воно знадобиться. Після активації сканування коду через мобільний додаток Alipay на Таобао ви можете вже використовувати Таобао. Тепер, щоб замовляти, нам потрібно додати адресу. Заходимо на міст чіна та копіюємо всі дані. У вас буде унікальний код міст чіна ай ді, і ви повинні його використовувати. Він у кожного свій унікальний, адреса плюс-мінус у всіх однакова, якщо ви саме міст чіна використовуєте. Перевіряйте дані, перемикаючись на іерогліфи та порівнюючи їх. Для пошуку на Таобао я використовую Google-перекладач, перекладаючи на китайську традиційну, і вже можна робити пошук і знаходити саме те, що ви шукали. Або перефразовуєте якісь слова, або поняття, які може не сприймати китайський перекладач. Для замовлення в нас адреса вже додана, ми можемо вибирати та оплачувати. В принципі, все вже повинно працювати, вам залишається тільки додати карту, ввести її дані та оплатити. Після того, як ви оплатили посилку, і в неї з'являється трек-номер, якщо продавець вам його відправив. От, в мене вже з'явився трек-номер, я його вже додав та оформив. Якщо ви відпра-, натиснете «Відправити в один клік», то ви зможете відправити її без об'єднання з іншими або роз'єднання з однієї посилки на дрібніші. Тут вибираємо адрес доставки, вставляємо трек-номер і додаємо всі дані. Після заповнення всього відкриється пункт, саме якою конкретною доставкою вам потрібно. Якщо це літаком, то це буде дорожче, але швидше, якщо морем, це буде довше, але дешевше. Після того, як склад прийме вашу посилку, вона буде тут висіти як неоплачена. Просто вибираємо та сплачуємо вашу посилку. А потім залишається лише чекати.